Казка про трьох незламних друзів. Авторка та читає текст Любов Полєва. В одному селі серед пагорбів і яблуневих садів жили троє друзів – Іван, Сергій і Микола. Вони були як три корені одного дерева, різні, але нерозривно пов'язані. Іван мудрий, Сергій рішучий, Микола – серце, що всіх зігрівало. Вони знали кожен камінь і кожен шепіт вітру своєї землі. Разом росли, разом мріяли, разом дорослішали. Життя йшло своєю чергою, аж поки одного світанку над їхньою землею не нависла велика тінь. Прийшло випробування, яке вимагало від кожного стати не просто чоловіком, а воїном духу. Іван мовчки зібрав речі. Сергій обійняв матір і сказав: «Я повернуся». Микола поклав у кишеню камінчик, той, що колись знайшов біля річки, як оберіг. Вони не радилися, просто пішли, як одне серце, що б'ється в трьох грудях. Не роздумуючи, стали пліч-опліч. Їхній шлях був не через поля й ліси, а через хуртовини втоми, окопи самотності та пустелі відчаю. Вони йшли довго, і кожен крок був випробуванням. Іван боровся зі скелею сумніву. Він вчився знаходити не просто вихід, а сенс там, де, здавалося, панував лише хаос. Сергій долав болото страху. Він вчився, що справжня мужність – це не відсутність жаху, а вміння, перемагаючи його, робити наступний крок. Він вчився шукати незламне рішення там, де всі бачили лише глухий кут. Микола ніс на собі важкий плащ болю. Він вчився не закам'яніти, а ділитися останнім теплом, останньою краплею дощової води, останнім словом підтримки, останнім променем надії. Він був серцем, що зігрівало.
Були часи, коли вони промокали до нитки від неба, що плакало. Іноді єдиною їхньою їжею була віра в те, що світанок настане. Вони йшли вперед, долаючи втому, жах і біль, бо знали, за ними світло. Багато разів вони знаходили неординарні рішення, щоб пройти через непрохідне. Це були не зброя і не стіни, а мудрість і хитрість, і неймовірна взаємопідтримка. Вони стали майстрами перетворення слабкості на силу. Кожен мав свою рану, не лише на тілі, а й у душі. Одного вечора, після важкого бою, вони сиділи біля вогню, що вже почав згасати. Іван сказав: «Я більше не чую пташок, навіть коли вони співають». Сергій відповів: «А я не можу заснути, бо в голові вибухи, яких вже немає». Микола мовчав. Потім дістав той самий камінчик і поклав його на землю. Може, нам треба навчитися чути тишу? Бо вона теж звук. І, може, вона лікує? Так почалася їхня внутрішня подорож. Вони навчилися заземлюватися. Іван через дотик до кори дерев, Сергій через глибокий вдих і шепіт «Я живий». Микола через записування снів, навіть тих, що лякали. І ось одного ранку, після останньої битви з тінню, настала тиша. Тиша, наповнена не втомою, а глибоким, дзвінким відчуттям. Вони перемогли! Вони повернулися додому. Це були ті самі Іван, Сергій і Микола, але водночас зовсім інші. Погляди їхні були глибокими, як стародавні криниці, а руки міцними, як коріння дуба. Вони принесли з собою не лише перемогу, а й новий, неоціненний дар.
Дар Івана – це мудрість єднання. Він навчився бачити, що всі люди, які вони в окопах, є частинами одного великого організму, та почав садити дерева, кожне з іменем того, хто не повернувся. Дар Сергія – це воля до відбудови. Він навчився, що руїни – це лише місце для нового фундаменту. І він знав, як знайти незламні рішення для найскладніших завдань, та навчав, як дихати, коли страшно. Дар Миколи – це любов і милосердя. Його серце, що зігрівало в найстрашніші часи, тепер вміло зігрівати ціле суспільство. А ще він писав казки, такі, як ця, щоб інші могли знайти себе. Вони не стали просто жити, вони почали будувати нове суспільство. Троє друзів об'єднали людей, показуючи, що після хуртовини, самотності та відчаю залишається лише одне – спільна, світла мета. Вони навчали, що кожен цінний, що повага – це єдина валюта, і що найміцніша стіна – це підтримка один одного. І так, завдяки трьом друзям, трьом незламним братам, на місці випробування почала проростати нова, єдина, незламна країна, де всі, як одне ціле, цінують і підтримують один одного. А найголовніше, що вони принесли з війни, це знання, що разом сильніші за будь-яку тінь. Троє друзів пройшли, не зламалися і повернулися, щоб відродити світло. Ця казка – це терапевтична метафора про стійкість українського духу, трансформацію через випробування та об'єднання для відбудови. І якщо хтось досі не розуміє, що лише об'єднавшись, лише ставши єдиним цілим, ми непереможні, то ця казка для вас. У кожної казки є частка істини.